Дорогі одесити, на календарі 1 вересня. А отже, до наших навчальних закладів повертаються дитячі посмішки та гомін голосів. У нас, у дорослих, свої задачі: зробити освітній процес не тільки комфортним, а й головне – безпечним. Більшість одеських батьків обрали для своїх дітей очну форму навчання. Від імені всіх одеситів я дякую нашим мужнім захисникам, завдяки яким ми маємо змогу організувати навчання в такому форматі. Зі свого боку, ми провели колосальну роботу, щоб зробити освітній процес максимально безпечним. Укриття в школах відремонтовані та пройшли перевірку ДСНС. З вчителями відпрацьовано процес організованого переміщення дітей до безпечного місця під час тривог. Діти, батьки яких обрали онлайн навчання, у тому числі які виїхали за межі України, продовжать отримувати якісну освіту в одеських школах дистанційно. Наші вчителі постійно на зв'язку в месенджерах та соціальних мережах відповідають на питання батьків та дітей. І я вдячний, що вони взяли на себе таке додаткове навантаження. А також за те, що з перших днів війни педагоги є активними волонтерами та залучають до цього дітей та батьків. Наприклад, 1 вересня наші освітяни відмовилися від традиційних квітів на користь збору необхідних речей для військових. Міцного здоров'я, нових успіхів та здобутків. А головне, якнайшвидшої перемоги Україні. В добрий час!